Канал. Ми сьогодні знаходимося у місті Дрогобич Львівської області. Почнемо свій шлях від ратуші. Я тільки що туди піднімався, взяв окреме відео, також буде на каналі. Подивитись. Трошки пройдемось по майданчику. Незважаючи на карантин, багато людей. Пам'ятник закоханим під парасолькою. Окрім цієї площі з ратуші, покажу вам ще скверик Степана Бандери та пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Мені сподобалось. Я спочатку проходжу, дивлюся, які місця, потім вже для вас знімаю. Щоб не було так, що аби що зняти. Це мені так сподобалось тут. Тут така ратуша, такий майданчик. Отже, рушаємо по місту Дрогобичу. Ще така сонячна погодка, на відміну від попередніх днів, особливо коли ми у Трускавці сніжок застали. Трошки помовчу, ви насолоджуйтесь виглядом. Вітерець. З ратуші. Що ми тут? Там, бачите, якийсь храм. Все. Місто, звичайно, не обійдеш, не покажеш. Те, що мені в око впало. Бачите, жаль. Мамо, я в Дрогобичах. Тобто знімає це фото і каже, та я в Дрогобичах, мама. <laughs> Дрогобич. Це йому пам'ятник. Така верба росте.
Цікаво. Що з цього боку на ратушу. Оце я там на самій горі був. Там годинник є. То я вам теж його зняв. Спочатку, коли піднімався, думав, що хто йде. Хоч мені сказали, що тільки по дно попускати. Потім піднявся, дивлюся, це годинник. <laughs> Звуки видає. Далі. Вежа ще раз. Такий цікавий малюночок на домі.
Котра година?
Перша година.
Перша?
Так, будь ласочка. Так, такий храм великий. Там я бачу, оздоблюють, зараз покажу. Ворота до нього там оздоблюють. Сміття прибирають. Бачите, робітники трудяться. Тут життя триває. Відділення Укртелекому тутешнє. Укрпошта. Все так цікаво. Видно. Оце ворота вже оздоблюють, реставрують. Пам'ятник Папу Римського Павлу Другому. Відомо, що у нього були українські корні, хоч він в Польщі народився. Така стирчик. Давайте трошки далі відійдемо. Я вам покажу. Все так максимально можливо. Бо висока будівля. Тут такий скверик. Цікава будівля попалася. Ось написано Костел Святого Варфоломія.
Поки будівля, то важко зняти. Але так хоч трошки, щоб ви мали уяву. Бачите, роблять. Бачите, той вежу, те, що ви з тої сторони дивились. Тут так трошки вже, звичайно, поломано, те, що воно старе. Вулиця йде. А ми пройдемо в цей бік. Це ми звідти вийшли, так як було зробили нас навколо цього костела. Та рушаємо далі по місту Дрогобичі Львівської області. Як бачили, сонячна сьогодні погода, добре. Тут шлагбаум, то я бачу. Під'їжджають, гроші платять, і він відкривається. Бачите. Видно, загорожує і відкривається після цього. Проходьте. Кому подобається відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, а ми рушаємо далі по місту Дрогобичу. Зараз зайдемо у скверик Степана Бандери. Такий цікавий даруночок. Такий скверик, бачите. То пам'ятник Степана Бандери. Зараз ближче до нього підемо. Трошки пройдемось по скверику. Така травичка зелена. Такий чималий скверик, як для такого міста. Ну, куди ж без пернатих, без їхніх залишків. Степан Бандера ззаду.
Це він спереду. Герой. Отже, рушаємо далі. Далі я вам ще покажу скверик та пам'ятник нашому поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Рушаємо далі по місту Дрогобичу. Все, ратуша з цього боку видно. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. Підписуйтесь та ставте лайки-лайки. Коментуйте відео. Навіть є для колясок. Далі місто Дрогобичу. Йдемо до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут такий риночок. Вирують, незважаючи на карантин. Торговий центр місцевий. Підходимо до скверику пам'ятником Тарасу Григоровича Шевченка.
Завтра то подумаю.
Бачимо, доріжка, яка оздоблена плиточкою красиво. Тут надпис такий.
Ти воскреснеш, моя Україна. Обов'язково і всі вороги наші позгинають. Отже, ми прийшли до пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка у місті Дрогобичі. Кому ще буде цікаво, що я буду знімати, обов'язково підпишіться на мій канал та ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями, поширюйте відео. Бачите, там які цікаві лавочки так зроблені для відпочиночку. Хтось, як завжди, попив і кинув. Куди ж без цих таких людей у нас. Це так ззаді. Пам'ятник Тараса Григоровича. Що ж, друзі, на сьогодні екскурсія по місту Дрогобичі завершена. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. Підписуйтесь на мій канал. Завершуємо це відео на протязі нашого улюбленого Тараса Григоровича Шевченка. До побачення.